Вчасна діагностика – запорука здоров'я, наголошують медики. Саме тому в декількох мікрорайонах Івано-Франківська систематично проводять День здоров'я. Сьогодні за ініціативи міської поліклініки №2 безкоштовно обстежилися жителі Пасічної.
Дуже добре, що переживають лікарі за нашу українську націю, щоб вона була здоровою від великого до малого. І тому ми рахуємо, що і надалі такі акції дадуть тільки позитив для нашого населення.
Просто проходила поряд і вирішила поміряти тиск. Який у вас тиск в нормі? Так, в нормі. Дивно. Каву випила, але в нормі.
Це дуже добре, що наша медицина дбає про нас, вже пенсіонерів. І мені хочеться дізнатися, чи у нормі тиск, чи у нормі цукор.
Андрій Благий приїхав до Івано-Франківська з Бурштина і, хоча був доволі заклопотаний, все ж вирішив обстежитися. Медики виміряли йому артеріальний тиск, зробили аналіз на вміст цукру в крові та флюорографію. Участь у такій акції чоловік взяв уперше, тож результатом задоволений.
Я приїхав сюди в Франківськ по справах, але йшов по дорозі, бачу палатка, і це, бачу, що і кров з пальця беруть, і тиск міряють. І ще й побачив знайомого друга. Підійшов, і тут мені і тиск поміряли, і кров з пальця взяли, і ще рентген зробили. Та й добре.
Безкоштовна діагностика неподалік дому до вподоби усім жителям. Проте насправді не все так радісно. Як розповідає головний лікар другої міської поліклініки Оксана Ткачук, під час таких обстежень патологію виявляють майже у кожного.
Таким чином ми виявляємо 90% патології. І ми врятували не одне людське життя тільки тому, що ми вчасно виявили. Але десь така є свідомість наших людей, що людина йде до лікаря тільки тоді, коли вже щось її турбує. І з цією метою до тих хворих, які не йдуть в поліклініку, ми їдемо в мікрорайони. Ми це робимо для того, щоб максимально залучити наших пацієнтів і максимально швидко виявити патологію.
Медики даної поліклініки практикують такий метод обстеження вже впродовж 5 років. Надалі обіцяють ще частіше організовувати виїзні лабораторії, тож мешканцям міста необхідно лише слідкувати за оголошеннями та активно долучатися до акції. Олександра Берчак, Ігор Попик, ТРК «Карпати».